Росія ганебно тікає з Сирії. Кадри, як Кремль виводить техніку зі своїх військових баз, вже облетіли весь світ. Приховуючи у себе сирійського диктатора Башара Асада, Москва терміново готується до виведення своєї військової техніки, а також групи військ. Але що, власне кажучи, спочатку Росія робила в Сирії, як її війська опинилися на іншому континенті, які цілі переслідували в Кремлі і чого вдалося досягти, скільки саме військових тримав там Путін і скільки росіян загинуло, захищаючи режим Асада. Про це ми розповімо прямо зараз. В арсеналі. Військова операція в Сирії в дві тисячі п'ятнадцятому році стала першою в історії пострадянської Росії, коли її військові взяли участь у бойових діях за межами колишнього ес ер ес ер. На самому початку кампанії було неясно, чи зможе російських аграцій суттєво вплинути на ситуацію в регіоні. Враховуючи це, російське керівництво зробило все, щоб мінімізувати шанси на втягування країни в довгострокову кампанію. Навіть після серйозних інвестицій у сирійську інфраструктуру російський генштаб продовжував обмежувати склад введеного військового контингенту, виходячи з принципу мінімальної необхідності. Існує кілька версій, чому Путін вирішив втягнутися в сирійську військову війну. Офіційно озвучувалася причина, мовляв, Кремль стурбований кількістю терористичних організацій, які виникають у мусульманському світі. І нерівна година цей тренд дійде до підконтрольних російських граців регіонів на кшталт Казахстану. Тому було вирішено завдати удару ще до розростання цієї пухлини.
Російська пропаганда так і не змогла зрозуміло пояснити ні всередині держави, ні за кордоном мотиви участі Росії в цій дуже складній війні.
Ще однією популярною версією, яку довгий час нав'язував ресурс Russia Today, стало протидія тероризму всередині Росії. В Кремлі підрахували, що в рядах, які воюють проти сирійського режиму, близько чотирьох з половиною тисяч росіян, ще більше п'яти тисяч громадян колишнього ес ер ес ер. Путін вирішив, що всі вони, пройшовши підготовку у бойовиків, можуть приїхати в сільських граців і вчиняти теракти від імені радикальних мусульманських рухів.
Третє припущення. Росія обрала Сирію як полігон для навчання своїх армійських офіцерів, випробування реклами вітчизняної військової техніки.
Ця версія звучить особливо переконливо. Не отримавши бажаного на Донбасі в Україні в дві тисячі чотирнадцятому році, Друга армія світу вирішила тепер вже точно показати, хто в домі господар, вибравши в противники цього разу не армію європейської країни, а сирійські племена.
Перші авіаудари по сирійській території літаки В К С Росії завдали тридцятого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Дії авіації російських веграців дозволили переломити ситуацію на користь сирійського уряду та потіснити збройну опозицію і терористів. Вже через тиждень війська Асада змогли перейти в контрнаступ. При цьому російців застосовувала вже всім відому тактику з української війни. Удари крилатими ракетами Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, Х сто один. Менше ніж за три місяці російська авіація здійснила п'ять тисяч бойових вильотів, а до березня наступного дві тисячі шістнадцятого року їх стало більше дев'яти тисяч. В цей же час до операцій підключилися й інші роди військ.
Наші збройні сили, підприємства оборонно-промислового комплексу показали все більше зростаючу міць російської армії та флоту, високу бойову здатність частин і з'єднань, літчики, моряки, сили спецоперацій, розвідка, військовослужбовці органів управління та забезпечення, військова поліція, медичні служби, сапери, радники в бойових порядках сирійської армії проявили найкращі якості російського солдата.
При цьому аналітики вказують і на ще одну цілком ймовірну причину російської присутності в Сирії. До приходу Москви урядова армія зазнавала там повного краху. Бої велися в найбільших містах Алеппо та Дамаску, а військові разом із Башаром Асадом були фактично відтиснуті на західне узбережжя країни. Для будь-кого, хто тоді допоміг диктатору, Асад ставав боржником. Кремлю вигідний. А такі стосунки, як ми знаємо, Путін особливо любить.
Кремлю вигідний Башар Асад, оскільки його власне життя, як і життя його племені алавітів, залежить від російської армії. Сирійський диктатор погоджується на умови Кремля, що дозволяє Росії отримати авіабазу Хмеймім. Кремлю вигідний Башар Асад. Такого не було навіть у Радянському Союзі. А наявний раніше в Росії матеріально-технічний пункт забезпечення в Тартусі розростається тепер до повноцінної військово-морської бази.
В результаті своєї участі у війні на стороні Башара Асада Путін отримав карте-бланш на території Сирії і поступово збільшив вплив російських граців на середньому Близькому Сході. Це і видобуток нафти, золота, і створення для цих цілей П В К «Вагнер», і можливість дати своїм генералам повоювати і набратися досвіду. До слова, сирійську кампанію пройшли буквально всі командири. Сікраців, які сьогодні на слуху – Суровікін, Лапін, Дворніков, Картополов, Сердюков – усі вони брали участь в атаках на Сирію.
У дві тисячі сімнадцятому році після припинення активної фази боїв в Астані відбувся переговорний процес, в результаті якого Сирію поділили на кілька зон до ескалації: провінцію Ідліб, район Дамаска та по межі провінцій Хомс і Хама, після чого РАФ заявила, що виводить свій основний військовий контингент.
Міністру оборони, начальнику Генерального штабу наказую розпочати виведення російської групи військ у пункти їх постійної дислокації.
Однак це було звичайним уявленням для Заходу. Путін не збирається виходити з Сирії. Отримавши в своє розпорядження морські та авіаційні військові бази, Росія зосередила там десятки кораблів і літаків. Так у Москві бачили свою роль у світовій геополітиці.
В Сирії продовжує працювати російський військовий центр з примирення ворогуючих сторін. Тут створені і насправді на постійній основі будуть діяти два пункти базування в Тартусі і тут, саме в Хмеймімі.
З тих пір на цих базах регулярно проводилась ротація російських військових, які до дві тисячі двадцять четвертого року допомагали Асаду боротися з противниками, підтримували його військову складову, а в результаті пропагандисти отримали можливість розповідати про вплив російських агресій на Сході. Однак грудень дві тисячі двадцять четвертого показав, що чутки про непереможність російського контингенту в Сирії сильно перебільшені. В результаті розгрому частини військ російських федерацій повстанці заволоділи унікальними видами російського озброєння. Це і новітні радари, і комплекси П П О, ракетна система, бастіони, пускові установки. Також оснащені ракетами літаки Су двадцять чотири і Міг двадцять дев'ять, і навіть танки. В результаті зараз уцілілі росіяни з усім, що залишилося, сидять тихіше води, нижче трави на своїх військових базах, сподіваючись, що їх встигнуть вивести до того, як нова сирійська влада вирішить постукати в їхні двері. Тобі сподобалося це відео? Тоді не забудь поставити йому лайк і підписатися на наш новий канал Арсенала. Посилання в описі під відео.